Привіт! Всім доброго дня, мирного неба і всього найкращого. Так, хочу вам показати свої покупочки. Замовила я добрива. І добрива, і е, рятівник таке для капусти, бо в мене капусту поїдає та чорна мушка така. Два такі для капусти замовила, бо ще і зимню капусту буду висаджувати, так що треба буде так, для своїх розочок добриво, для троянд, для огірків. Ні, це для розсади. На другий рік, якщо Бог дасть, буду жити, буду теж садити розсаду, сіяти. Я думаю, воно мені знадобиться. Таке. Чистий лист. Так, далі йдемо. Це для огірків і кабачків. двадцять грам на двадцять літрів води. Так, для винограду. У нас є виноград сортовий, три кущі. Хочемо трошки підживити його. Так що так, це мої такі покупочки. Добриво і цей. По цінам от стільки. сто шістдесят шість гривень всього вийшло в мене за цей, за ось стільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так що так, я не знаю, бачите, не бачите по цінам. Це від е, цієї фірми Чистий лист я замовляла. Це все прийшло звідти. Так що так, такі в нас справи. Ой! Хотіла вам показати. Буду сьогодні вечором підживляти, оприскувати капусту і підживляти ці огірки свої і кабачки. Так, йдемо трошки на город з вами. Я вчора вечором ще посіяла петрушку, пересіяла, то есть петрушку, там перекопала все, почистила, прополола, перекопала, почистила, потім пересіяла петрушку. Цукрову рядок і берлінська в мене була насіння, то два рядка берлінської. Не знаю, вийде, не вийде, ну я вже все, більше я її сіяти не буду. Що їй Бог дасть, то і буде. Так що так, бо цей Бо я вже з нею бавитися не буду. Отут в мене три рядка я посіяла. Цибуля, ну не знаю, я читала, читала, но вичитала, що два, дві неділі не можна їсти цибулю, не можна пользувати в їжу. Після цього, після оприскування, бо ніяк не могла знайти. Але на одному сайті я знайшла, що чотирнадцять днів треба е, цей період очікування. Так що вівторок ми оприскували, в наслідуючий вівторок буде лише неділя. Оце моя морква стільки. Ну, проріджувати мені моркву не треба, як я бачу. Так що я вирішила так, сюди вже досівати я не буду, бо то вже буде дурдом, то і полоти, і прокопувати не можна буде, бо одна велика, друга мала. Досажу я перцю, у мене там ще трошки перцю є, досажу сюди перцю, морква і так буде літом пользуватися, вона вся випользується, а перець лишиться, то нехай собі перчик росте. А посіяла я моркву, знайшла тут трошки місця, посіяла я от сюди. Посіяла царицю полів, називається, це пізня морква. Ну, не знаю. Будемо бачити, будемо чекати. Мамі давала, мама сіяла, в неї зійшла. Я вже її, її пролила, на цьо, зробила таке воду таку з, доби, з цим, з добривом, що я собі замовляла, пролила, потім моркву посіяла. Не буду поливати, буду кожен вечір про, по, буду поливати, може так зійде, може в мене морква буде. І тут ще два рядка теж посіяла. Так що, може, може щось буде з моєї моркви. Тут посадила ще два рядка фасолі, щоб була зелена стручкова, потім пізніше. Так, тут один рядок моркви. Я, навірно, вже вам показувала. Отут. І тут другий. Ну, це раніше я посіяла. Отут. Так що чекаємо, що буде, час покаже. Мені вже треба помідори оприскувати, бо їх вже і жуки починають їсти. Так що завтра, навірно, то буде день, коли будемо оприскувати і помідори, і картоплю треба, бо на картоплі вже теж маленьких жуків повно. Ще мені сьогодні треба буде цю капусту покопати і оприскати від оцих чорних, дуже красивих комашок. Бачите?
Там лізе. Вони мені всю капусту.